Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – українські породи качок. Практично всі породи українських качок вивели шляхом селекції. В результаті схрещування місцевих домашніх особин з дикими родичами вийшли витривалі та продуктивні різновиди. Для поліпшення показників деяких птахів застосовувалися високоякісні іноземні породи. Проте українська порода качок на даний час зустрічається досить рідко. У більшості це через нестачу позитивних якостей, а точніше сказати, вона просто не здатна конкурувати з багатьма іншими сучасними породами, кросами, гібридами. Але ми повинні знати про свої породи качок, ми повинні пам'ятати про них, розвивати їх, тому що це наше насліддя. Сподіваюся, що моє відео буде для вас цікавим. Гарного усім перегляду! Отже, друзі, сірі українські качки – одна з кількох качиних порід, створених в Україні. Вони виведені шляхом досить тривалої, впродовж кількох століть, народної селекції поголів'я диких качок, тому кольором оперення дуже нагадують своїх предків. Згодом, вже у ХХ столітті, місцеві сірі українські качки, повсюдно поширені на сільських подвір'ях, були покращені на спеціалізованих птахівницьких підприємствах шляхом цілеспрямованого відбору найбільш продуктивних представників популяції, що склалася, та подальшого розведення їх у собі. Основна племінна робота здійснювалася на племзаводі Бірки у Харківській області та племзаводі Коробовський, що в Черкаській області. Внаслідок злагодженої багаторічної праці українських вчених-селекціонерів вдалося істотно підвищити живу масу та несучість качок, а також зменшити вміст жиру в їхніх тушках до 23-27%. Для порівняння, у важких зарубіжних кросах пекінської породи вміст жирової тканини становить 33-37%. Сіра українська порода є однією з найстаріших качиних порід, створених виключно шляхом господарської селекції, тобто у її створенні та покращенні не були задіяні ніякі інші породи. Нині племінне поголів'я, еталонний генофонд породи знаходиться в Інституті птахівництва Національної академії аграрних наук України у селі Бірки та в деяких інших господарствах. Качки сірої української породи мають значні розміри, відзначаються чималою живою вагою та ранньою технологічною скоростиглістю молодняку. Дорослі селезні важать від 3,3 кг до 3,5 кг, качки приблизно 3-3,2 кг.
Качки сірої української породи мають гармонійно складене тіло, голова в них середня за розміром, видовжена, з увігнутим профілем та пропорційним помаранчевим дзьобом. У селезнів вона масивніша й ширша, ніж у качок. Очі маленькі, круглі, темні, шия товста, м'язиста, довга. У самців шия товстіша і довша, ніж у самок. Наступні білі українські качки. Біла українська качка вважається найпоширенішою і затребуваною в фермерських господарствах. Вона була виведена шляхом схрещування з пекінською породою. Має добре розвинену мускулатуру, з тонким кістяком, горизонтально поставлене тіло, трохи підняте спереду, невелику витягнуту голову. Оперення білосніжне, ноги яскраво помаранчеві, дзьоб самок темний, у селезнів світло-жовтий. Переваги білих українських качок такі: скоростиглість, смачне нежирне м'ясо, значна маса тіла 3,6-4,1 кг, відмінна несучість, в рік птах дає від 120 до 250 яєць. Невибагливі, миролюбиві, добре розвинений материнський інстинкт, відсоток виводимості приблизно 100%, відсутність залежності від природного водоймища. Однак витрати корму будуть значно нижчі, якщо поруч із загоном є ставок або озеро з великою кількістю зелені, морозостійкі і мають гарний високий імунітет. Наступні качки – це українські глинясті. Цей різновид був отриманий Українським інститутом птахівництва на основі селекції місцевих білих качок. Ця порода не набула широкого поширення. У господарстві інституту міститься обмежена кількість поголів'я, яке веде з ним племінну роботу. Зрідка зустрічається в приватних господарствах і подвір'ях. Також цей вид вважається резервним генофондом, так як був виведений без участі зарубіжних різновидів качок. Екстер'єр глинястої української птиці схожий із зовнішнім виглядом сірої качки. Відмінності присутні тільки в забарвленні. Область голови і шиї самців темно-коричнева з бронзуватим переливом. У самок каштаново-бура з двома темними смужками. Тулуб і грудина коричневі або світло-коричневі. Кольор дзьоба варіюється від темно-оливкового до світло-оливкового, плесна червоно-помаранчева. До переваг цих качок належить відносна висока маса тіла до 2,8-3,5 кг, здатність пристосовуватися до місцевих умов, низький вміст жиру в тушці, відсоток виводимості каченят до 70%. Також вони невибагливі.
До недоліків можна віднести середні показники скоростиглості. Статева зрілість настає тільки після півроку, і також низькі показники несучості – 120 яєць на рік, вагою всього 80 грам. Наступні українські чорні білогруді качки. У присадибних господарствах України здавна розводили чорних качок із білим оперенням на грудці та передній поверхні шиї. Саме на базі цього місцевого поголів'я й було виведено сучасну українську білогруду породу качок. Крім місцевої популяції, до її створення також залучалися пекінські селезні та представники породи Хакі Кемпбелл. Місцевих чорних білогрудих качок парували поетапно в різних поколіннях з покращуючими породами, а отримане потомство розводили в собі і з нього підбирали для подальшого відтворення особин з кращими продуктивними показниками та відповідними до намічених ознаками екстер'єру. Таким чином, у виведеному поголів'ї поєдналися продуктивні та адаптаційні характеристики вихідних порід. Робота над українською білогрудою була успішно завершена в середині ХХ століття, і незабаром ця порода стала однією з найпоширеніших в Україні та сусідніх державах. У її створенні брали участь науковці Інституту птахівництва Української академії аграрних наук, яка розташована у селі Бірки. Завдяки своїм продуктивним якостям та високому рівню пристосованості українська білогруда качка з'явилася майже 70 років тому, залишається популярною серед птахівників і в наш час. До 24 лютого 2022 року генофонд породи знаходився в Інституті птахівництва в селі Бірки та в декількох інших господарствах Харківської області. Племінне поголів'я також утримується в багатьох птахівницьких господарствах України. Товарна птиця широко розповсюджена й успішно розводиться як у великих господарствах, так і в присадибних пташниках по селах. Птахи української білогрудої породи мають чималі розміри. Корпус у них масивний, з поступовим розширенням до задньої частини. Жива маса дорослих селезнів становить 3,5-4 кг. Вага качок дещо менша – від 3,2 до 3,5 кг. Статура у птахів гармонійна. Всі частини тіла розвинені пропорційно. Кістяк легкий, але не тонкий. Голова невелика, вузька, довга, з ледь увігнутим, майже рівним профілем. У самців голова масивніша, ніж у самок. Дзьоб середній, завдовжки Середній завдовжки, широкий, чорний. Очі чорні, маленькі, круглі. Шия середньої довжини, товста. У самців вона довша, ніж у самок. Крила щільно прилягають до тіла, великі, з добре розвиненими м'язами та маховим оперенням, але по польоту ці качки не здатні через значну масу тіла. Ноги у них середньої довжини, стегна та гомілки мускулисті, цівки короткі, тонкі, пальці, кігті та цівки мають чорне забарвлення. Наступні українські чубаті качки. Останнім часом у присадибних господарствах України можна побачити дуже гарних качок з великими чубчиками на голові. Птах виглядає як декоративний, проте він не лише прикрашає сільське подвір'я, а й має значні продуктивні характеристики. Чубчик розміщений на потиличній частині голови птиці, має кулясту форму. Він сформований з пучка короткого пухового пір'я і має діаметр приблизно 6,5 см. Історія чубатих качок бере свій початок з давніх часів. Ці птахи походять з Південно-Східної Азії, а саме з території Індії, Індонезії, островів Малайського архіпелагу, Бангладешу. У колоніальний період європейські метрополії, переважно Британія та Голландія, завозили азіатських чубатих качок на свої території задля подальшого розведення. Найбільших успіхів у цьому досягли в Голландії. До кінця XVIII століття чубатих качок активно вирощували лише в Голландії, а з початку XIX століття вони поширились і в інших європейських країнах. У ХХ столітті ці пернаті потрапили на територію України, де на їх основі вивели вітчизняну породу українську чубату качку. Назвати ці породи повноцінними можна лише умовно, оскільки при розведенні чубатих качок в собі вони не здатні безкінечно відтворювати свою популяцію і давати однорідне потомство. Частина потомства від чубатих батьків гине, частина зберігає свою відмінну ознаку чубчик, а частина має вигляд звичайних качок без чубчика. Справа в тому, що ген чубатості в гомозиготному стані є летальним, і ембріони з таким набором гинуть ще в період інкубації. Тобто, якщо ген чубатості дістався зародку і від батька, і від матері, то цей ембріон загине до свого народження. У разі парування обох чубатих батьків спостерігається така ситуація. 25% ембріонів виявляються нежиттєздатними, 50% каченят будуть чубатими, а решта 25% чубчика не матимуть. При подальшому розведенні цього потомства в собі молодняк від обох чубатих батьків розподілятиметься так само, як описано вище, тобто 25% загине, 50% матимуть чубчик, а 25% будуть без чубчика.
А потомство від обох нечубатих батьків збереже цю особливість у всіх наступних поколіннях. Щоб уникнути значних втрат ембріонів, рекомендується парувати чубатих особин із нечубатими. В такому разі ген чубатості опиняється в гетерозиготному стані і не призводить до смертності ембріонів. У підсумку виведення яєць значно зростає, а в потомстві такі батьки дають половину чубатих каченят і половину без чубчика, тобто ми нічого не втрачаємо. А за кількістю нечубатих пташенят навіть виграємо 25%. Весь отриманий молодняк життєздатний, добре росте, нормально розвивається та придатний до подальшого розведення. Отже, створювати батьківське стадо виключно з чубатих особин не можна. От так от, друзі. Сподіваюся, моє відео було для вас цікавим. Якщо ви не знали ці породи, сподіваюся, ви дізналися з мого відео про них більше. От, можливо, хтось тримає таких качок. Поділіться, будь ласка, у коментарях. Все, друзі, дякую усім за перегляд і до нових зустрічей.